Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили ворожий мотоцикл у кущах. Оператор F P V неспішно вицілив та влетів прямо в ціль. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо яскравий вибух та загоряння. Мотоцикл знищено. У цій палатці знаходиться ворожий піхотинець. Наш F P V прилетів знищити цей незаконний кемпінг. F P V влучає прямо в ціль. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо знищення цілі. Виявили ворожий автомобіль, який рухався ґрунтовою дорогою. Оператор F P V наздогнав та влетів прямо в кабіну, зупинивши транспорт. Другий F P V влітає в бак ворожої машини.
Баг, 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 блядь!
За допомогою іншого F P V дрона фіксуємо горіння цілі. Гарна робота. Виявили ще один ворожий мотоцикл. F P V влітає та знищує транспортний засіб. За допомогою розвідувального дрону фіксуємо горіння цілі. Виявили замаскований ворожий баггі. F P V влетів та знищив ціль. За допомогою іншого F P V дрона фіксуємо горіння баггі. Ворожий транспорт згорів разом із маскуванням. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.